Не хотіли по-доброму, буде жорсткіше. Наступні святкові ярмарки в Івано-Франківську для підприємців стануть суворішими. Усе через численні порушення, які спостерігалися на попередньому різдвяному фестивалі, який відбувся на вічевому майдані, адже на ньому продавці, часто нехтуючи проханнями влади, розливали з-під прилавка алкоголь. Організатори свята підбили підсумки. За весь його час було складено понад півсотні актів про виявлені порушення, які стосувалися не лише оковитої, а четверо підприємців більше ніколи не повернуться у дерев'яні будиночки. Наступ умови будуть вже у вигляді е, юридично оформленого договору, де будуть передбачені всі санкції за те, що порушуються умови договору, тому що е, першочергове завдання цього ярмарку це він, він є для мешканців і для гостей міста. У міській раді підприємців до запровадження жорстких умов для продавців наступних ярмарків ставляться схвально. Загалом влада повинна підтримувати і захищати бізнес. Адже умови в наш час для нього склалися з несприятливих. Проте ярмаркових заходів це не стосується. Вони проводяться задля краси і не є постійними місцями роботи. Звичайно, що вони повинні виконувати всі умови, які ставить місто, тому що місто, коли ставить ці будиночки або щось інше, то вони має мають... воно має Місто своє бачення і хоче зробити як краще, тому чітко повинна виконуватися ті умови, які будуть обумовлені в договорі. Наступного разу Івано-Франківськ фестивалитиме на Великдень Пасхальний ярмарок на відміну від різдвяного матиме інший формат. Тут не буде закладів громадського харчування, лише торгівля продуктами і сувенірами ручної роботи.